Український Оскарівський комітет обрав фільм-кандидат від України на цьогорічну премію. Це стрічка «Клондайк» режисерки Марини Ер. Горбач. Як обирали переможця національного відбору серед усього двох претендентів? Маю змогу розпитати в голови Українського Оскарівського комітету Аліка Шпилюка. Добрий вечір, Аліку. Дякую, що до нас доєдналися.
Вітаю вас. Дякую, що запросили.
Розпочнемо. Український Оскарівський комітет опублікував спочатку інформацію про те, що лише один фільм подався на участь у відборі – це «Клондайк». І тільки згодом додали до переліку «Снайпер. Білий ворон». При цьому до списку кандидатів стрічка потрапила після повторної детальної перевірки. Чому фільм не пройшов першу технічну перевірку?
Ну, насправді, все він пройшов, і першу, і другу, і третю. Справа в тому, що продюсери цього фільму, я нагадаю, що це дебют молодого режисера, вони не дуже досвідчені. І коли вони надіслали всі документи на поштову скриньку Українського Оскарівського комітету, вони просто забули повідомити секретаря комітету о тому, що ці документи надіслані. Тому в нас формально, офіційно від продюсерів був поданий тільки один фільм, про який ми і оголосили. Але одразу після цього оголошення продюсери «Снайпера» зателефонували і сказали, що там же у вас в скринці ще один фільм лежить. І таки дійсно він там був, ми його перевірили, всі документи були нормальні, відповідали вимогам Американської кіноакадемії, тому ми спокійно, офіційно його включили у розгляд.
Ось у нас є два кандидати на розгляд – «Снайпер. Білий ворон» та «Клондайк». Поясніть, будь ласка, детальніше правила роботи комітету. Хто і яким чином обирає далі переможця національного відбору?
Комітет складається з 14 осіб, які вибирались членами Української кіноакадемії серед кінофахівців чотирьох категорій. Це члени Європейської кіноакадемії, члени Міжнародної федерації кінопреси ФІПРЕСІ, українські режисери, які брали участь у конкурсних програмах фестивалю класу А, я нагадаю, це найбільші фестивалі світу, і українські кінопрофесіонали, які отримували призи на цих фестивалях. Ось, власне, з цієї спільноти вибрано було 14 осіб. Мені пощастило, я дуже вдячний колегам бути обраним головою цього комітету. І далі всі ці члени комітету, вони переглядають фільми, які подаються на розгляд, передивляються всі документи, співвідносять ці документи з вимогами Американської кіноакадемії, переглядають, безумовно, фільми, і потім під час фінального обговорення на засіданні комітету вирішують, який фільм з точки зору кожного з членів комітету має більш шансів сперечатися за, власне, те, щоб потрапити в номінацію.
Отже, апелюючи до ваших слів, чому саме «Клондайк» краще підходить на те, щоб представляти Україну, яка воює?
Ви розумієте, насправді обидва фільми могли б представляти Україну, яка воює. Тому що кожен з них так чи інакше він стосується нинішньої ситуації і нинішньої політичної позиції України в світі. Думаю, ну, по-перше, я не можу розголошувати, як голосували члени комітету, це заборонено регламентом, але спільна думка відома. Комітет віддав перевагу саме фільму «Клондайк». Думаю, що це сталося через те, що члени комітету вирішили, що своїми художніми чеснотами, своїм соціальним висловом, своїми досягненнями на світовій кінематографічній арені, то в першу чергу на американській, в цього фільму більше шансів сперечатися ось з іншими представниками. Я думаю, що їх буде більше 90 країн, я нагадую. В цього фільму буде більше шансів потрапити хоча б до списку номінантів.
Як відомо, переможця «Оскару» обирають члени Американської кіноакадемії шляхом голосування. Ось ми обрали кандидата від України. За моїми спостереженнями, зазвичай фільми грузнуть на етапі довгого списку і далі в короткий список, шорт-лист, не потрапляють, як було останні роки з «Додому», «Атлантидою» і «Поганими дорогами». Чому так складно проходити далі українським фільмам? І наскільки високі шанси цього року просунутися ближче до самої церемонії «Оскар»?
Справа в тому, що якість фільму, безумовно, має значення, але в цій технології проходження через декілька етапів відбору американськими кіноакадеміками дуже важливу роль грає просунення, піар-компанія, американські підтримуючі, так би мовити, організації, які можуть просунути цей фільм і якось привернути увагу американських кіноакадеміків. Мені здається, що у у випадку з Клондайком шанси в нас збільшились. В першу чергу тому, що фільм отримав приз на чи не найпрестижнішому американському кінофестивалі Sundance, тобто до нього вже привернута увага американської кіноспільноти. І я думаю, що у продюсерів і режисера цього фільму є важелі впливу на американські організації, які можуть посприяти тому, щоб американські академіки звернули на цей фільм увагу.
Сподіваюсь, так і буде. Кіноспільнота впродовж останніх півроку активно скасовує російську культуру і, зокрема, кіно на міжнародних майданчиках. Як, за вашими прогнозами, нині налаштована американська кіноакадемія? Чи будуть росіяни в номінаціях на «Оскар»?
Це дуже, дуже таке складне питання. Ми знаємо, що європейська, скажімо, кіноакадемія заборонила російським фільмам брати участь у номінаціях. Жодного російського фільму в номінаціях немає. Що стосується американської кіноакадемії, важко сказати. Я думаю, що чи буде подавати Росія свій фільм, чи не буде, я не можу сказати. Мене це насправді не дуже цікавить. А ось що стосується американських кіноакадеміків, я думаю, що настрої в Сполучених Штатах, вони в більшості своїй, а тим більше, скажімо, в кіноспільноті, вони проукраїнські. Тому я думаю, що навіть якщо російський фільм попаде в, так би мовити, в список, довгий список претендентів, думаю, що американські кіноакадеміки навряд чи його вибиратимуть.
Я сподіваюся, що все вдасться, і не тільки тому, що до нас прикута увага світу, а ще й тому, що кіно у нас якісне. Дякую за розмову. На зв'язку був Алік Шпилюк, голова Українського Оскарівського комітету.